Деякий час Росія не мала просто можливості для того, щоб повертати Україну. І Україна частково скористалася тим, утверджуючи свою незалежність, але лише частково. Мені здається, що, на жаль, от ці настрої в суспільстві, що війни вже ніколи не буде, що Росія вже ніколи не, не є загрозою і не буде ніколи загрозою. Ну, по-перше, вони історично обумовлені, тому що, так як я і сказав, багато українців не знали української історії, відповідно, не знали, що таке була Росія для України протягом всієї історії, і вірили, продовжували вірити в ці закладені якісь стереотипи про те, що це Росія є росіяни-брати. От. А по-друге, ну, це треба розуміти, що проблема була не тільки в українцях, а це світовий е, такий тренд був тоді, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Е, кінець історії, е, все, що мало статися, вже сталося, війни ніколи не буде. Це був загальний настрій, що людей, що ми от в двадцять першому столітті чи в кінці двадцятого століття вже настільки е, розвинулися, еволюціонували, пішли далі, що всі ті жахи минулого, ну, самі по собі залишаться в, в минулому. І це врешті призвело до того, що українці, на жаль, розслабилися, українці вважали за непотрібне готуватися до війни.